Слава Ісусу Христу! Відповіді на запитання. Сьогоднішня наш, наша проповідь буде називатися «Не вір в обман», Захід і Схід, Великий бовван Навуходоносора. В основу наших роздумувань кладемо слова, які є записані Даниїла, другий розділ, тридцять другий вірш і тридцять третій. Цей бовван такий. Голова його з чистого золота, груди його та рамена його зі срібла, нутро його і стегна його з міді, особливо на ці вірші звертаємо уваги, нутро його та стегна його з міді, голова його, голінки його або ноги його з жаліза, стопи його частично желіза, а частично з глини. Зараз перед нами є картина, яку певного дня цар Навуходоносор, лідер світової імперії свого часу, Вавилон, бачить сон, і цей сон фактично є як основа майбутніх днів. Це не тільки Даниїл відкриває таємницю для самого царя, для нього було відкрите надзвичайне, що, не знаючи сну, Даниїл розказує, що йому снилося цареві, і більше того, в дальнішому інтерпретує все, що має статися з цим бованом. Бован охоплює собою вік декілька тисяч років. Від часу Навуходоносора, фактично, в цей період, як ми будемо з вами розбирати, навіть входить тисячолітнє царство, яке буде, буде обіцяне для, в дальнішому для, ми, через Месію Ісуса Христа, для, е, через Месію Ісуса Христа, через Його Дух, фактично для старих патріархів, для цілого ізраїльського народу. Зараз ми з вами живемо в надзвичайний час. Те, що робиться зараз на арені, інформація настільки йде висока, що фактично те, що ти дивишся сьогодні, і вискочило тобі число, що ця інформація є трьохденної давності, воно вже абсолютно не має ніякої під собою ціни. Деколи вже декілька годин може зробити інформацію, яка була декілька годин тому, уже нецінною, тому що вийшла інформація дві-три години після того, яка повністю перекреслює чи не перекреслює, а дає нову інформацію по відношенню до старої. Перш за все, ми з вами повинні пам'ятати, що ми живемо в дуже близький час до підхоплення церкви.
Задавалося запитання, брат Олександр, а ще от голова тридцять вісім тридцять дев'ять, Єзекіль ніби не до кінця виконався, все гарно сформується, все сходиться, але ми ще не бачимо готового війська, яке буде йти проти Ізраїлю, це займе певний проміжок часу. І від цього буде залежати, як буде забиратися церква. Перш за все, мої дорогі улюблені, хто слідкує уважно за інформацією останніх днів, ми повинні розуміти, що для підхоплення церкви зараз немає абсолютно ніякого бар'єру. Не пройде це покоління. Ми вже з вами перейшли всі червоні лінії, які показують нам, що вже жених настільки затримується, що вже проходить рік, два, три навіть, жених затримується. Це приводить нас до розуміння, чіткого розуміння, щоб ми мали це розуміння на базі Слова Божого, коли забирається церква, між забранням церкви і того, хто об'явить себе всесвітнім лідером, пройде певний проміжок часу. І, власне, в цей певний проміжок часу може фінально організуватися ця орда, і більше всього, що воно так буде виглядати, тому що світ є в хаосі, церкви немає. Зараз люди діють, кожен регіон діє по відношенню до того, як йому хочеться діяти, і організовується ця фінальна орда, Дух Святий не перешкоджає, щоб іти проти Ізраїлю, не маючи чітко, маючи чітке розуміння, але ігноруючи, що з ними станеться, коли вони підуть до Єрусалиму, що вони всі будуть знищені. Отже, малюємо перед собою чітку картину. Підхоплюється церква, і може пройти певний проміжок часу. Може день, може два, може місяць, може навіть і рік часу. Я не думаю, що буде дуже довгий проміжок часу. Між підхопленням церкви і того, як виявиться всесвітній лідер. І, власне, в цей період, цей проміжок може бути дуже легко сформоване фінальне ядро, яке буде йти проти Ізраїлю. Зараз ми з вами стоїмо на події останнього дня. Ми бачимо, перш за все, як ми попадаємо в такі сильні лещата, що тяжко переварити в голові, що робиться. Перш за все, зовсім недавно тільки вибрали президента і відразу починається робота. Об'являються тарифи для Мексики, об'являються тарифи для Канади, що ніби через Канаду йде дуже багато фентанолу, наркотиків, і через Канаду до Америки йде дуже багато нелегальних іммігрантів. Ми вже колись вам це показували, це все неправда. Порівняно до Мексики, якщо з Америки, з Канади до Америки нелегально переходить трошки більше як п'ять тисяч іммігрантів кожного року, то З Мексики до Сполучених Штатів, останні дані казали двадцять, може навіть тридцять мільйонів. То, то кому треба тарифи приміняти і як треба приміняти, в якій пропорції фентаніл, який масово китайцями виготовляється в Мексиці і потім також масово заводиться до, е, до Сполучених Штатів. Країна, яка має скільки там, сто-сто двадцять мільйонів людей, Мексика, величезна країна. Що таке Канада? Тут кожну точку можна контролювати, тридцять п'ять неповних мільйонів людей. І велика проблема Канади була в тому, що, власне, дуже сильно нарко-, наркотичний трафік ішов із Америки до Канади, то Канада могла підняти таке рішення. Друге питання. Хто пере-, хто пересікав кордон між Канадою і Америкою, бачив, хто перевіряє тих, хто їде до Сполучених Штатів. Американці їх перевіряють. Американський патруль перевіряє, не канадійський. Ти канадійську границю проїхав, і тебе кана-, американці зупиняють і питаються, що ти везеш, чи ти чогось не везеш. І ти поїхав. Тобто, якщо навіть щось таке робилося, то є простий сет-ап. Видумана неправда. З другої сторони, ми бачимо, як дуже цікаво зреагувала на це все Англія. Вона ніби навіть нічого і не сказала. Але виявляється, що вісімдесят дев'ять процентів землі, яка є як країна Канада, належить королю Англії. Скажіть, як можна приєднати чию землю, яка є чиєюсь власністю, і зробити її п'ятдесят першим штатом? Мені здається, набагато легше було би королю сказати, от у мене стільки є землі, і я приєднаю ще твою Америку і зроблю її, наприклад, одинадцятою, дванадцятою провінцією. І в загальному, хто диктує в тому світі конспі-, конспірології, який є невиданий для нас, умови на світовій арені? Звичайно, двір Англії, який зовсім би не був би сюрприз, якщо в дальнішому цей світовий лідер, він буде виявлений, власне, із царського двору Англії. Зараз ми з вами бачимо боротьбу, певну боротьбу, яка йде на світовій арені. Що таке є Сполучені Штати Америки? Пам'ятаємо Бавана, як ми з вами читали. Вертаємося назад, особливо нижня частина тридцять другого вірша. А нутро його та стегна його з міді. тридцять другий вірш. Що це показує, що починаючи із задньої частини тіла, далі будуть йти ноги. Тут ми читаємо, що е, стегна його є сформовані дві частини. Зараз ці дві частини ще у верхній частині тіла є ніби разом, але вже пройшло певне розділення. І вже в дальнішому, як піде на ноги, буде конкретне розділення. Про що це нам говорить? Ми бачимо західну і східну культуру. Уже в ті часи, коли утворюється церква, ми бачимо, як починає по відношенню до церкви діяти диявол. Проходить певний проміжок часу, Коли почне явно вимальовуватися картина західного, е, буде з заходу, тобто з центром в Рим, і східної культури, центр Константинополь. Вони ніби будуть ще разом, ніби будуть управлятися з Константинополя, але поступово набираючи сили, ми побачимо, що фінально пройде розділ в тисяча п'ятдесят другому році, коли конкретно буде західна культура і східна культура. Східна культура, яка в собі на сьогоднішній день несе всю православну церкву, і по відношенню до, дальніше, як ми читаємо вірш тридцять третій, голінки його, стопи його частично желіза, а частично з глини. Тобто Бог показує наперед, що ноги баввана на певному етапі будуть з двох матеріалів, які ніколи один до одного прилягати не будуть. Глина і желізо. В одній з них, з них це є православ'я і мусульманство, які разом організовувалися, мусульманство пізніше, і істоки мусульманства, звичайно, лежать від православної церкви і юдаїзму, і організований такий микс, який дуже легко об'єднати. Об'єднати легко в якому розумінні, якщо в дальнішому виникає якийсь твій спільний ворог, а це буде в дальнішому Ізраїль, з якого має піднятися Антихрист, треба знищити Ізраїль, щоб не було Антихриста. І, власне, ці дві культури, і Бог бачив наперед і поєднує їх з однією з ніг бавана, дві культури, в даному випадку е, східна культура православ'я і мусульман, які будуть на одній нозі і ніколи одна з одною не об'єднаються, але буде ціль, коли будуть триматися разом. Ми з вами бачимо другу, другу ногу бавана, де відразу ніби іде все, здається, в нормальному порядку, бережеться тільки одна релігія, Рим, католицька церква, Римська, Римська церква, але в тисяча п'ятсот сімнадцятому році церква розпадається, протестантство. І організовується на одній нозі, організовується глина, яка вже майже п'ятсот років, ми бачимо, ніколи не зілється з, з, католицьк, з католицьким віровченням. Вони будуть йти на одній нозі, виходці, фактично протестантці, виходці католицизму, будуть як сила завжди йти разом, але ніколи одна в одній не будуть. Желізо і глина. Зараз, що ми чітко бачимо, вже пішли ми з вами на ноги, пішли на стопи, ми бачимо з однієї сторони католицький світ, який є разом з протестантським світом. На другій нозі ми бачимо православний світ, який є разом з мусульманством. Проходить певний проміжок часу, організовується держава Сполучені Штати Америки, чисто протестантська країна.
яка абсолютно ніби не має ніякого відношення, абсолютно ніякого відношення до православних, до православних, але є чітке розуміння, що це є виходець з католицької церкви. Їде далеко за океан і живе, і живе дуже успішно. Розвивається настільки сильно і настільки сми, сильно конспірологіці, конс, конспірологія цього світу або сатана, який буде стояти за світською конспірологією, стоїть за тим всім, щоб привести Америку до сьогоднішнього дня і пізніше зробити все, що зараз на сьогоднішній день буде залежати від Америки, щоб Європу зробити настільки сильною, слухайте уважно, зробити Європу настільки сильною, щоб вона в той період семи років могла повністю обслуговувати світового лідера або антихриста. Тобто зробити не тільки політично її сильною в останні дні, але дати можливість на неї мати таке сильне військо при допомозі Америки, що це військо на протязі семи років буде охороняти і зберігати безпеку світового лідера, ім'я якому є Антихрист. З другої сторони, не менша задача до Сполучених Штатів на основі Даниїла, коли два царя будуть сидіти і один одного будуть обманювати, ми читаємо це в нижчих розділах Даниїла, і будуть з успіхом один одного обманювати, обманювати це для людей. А між собою вони будуть знати, що робити. Тому що пам'ятаємо, що цим чи одною, чи другою ногою керує золота голова бавана. Золота голова повністю контролює те, що робиться на ногах. І зараз, з другої сторони, задача новообраного президента зробити так, що північний цар, ім'я якому є Москва, повірив в те, що він є світовий лідер, повірив в те, що він світовий лідер, навіть якщо треба об, обнятися разом із царем із Сполучених Штатів Америки і зробити останній крок в своєму житті, щоб стати фінальним лідером, щоб знищити Ізраїль, щоб Ізраїля як країни не було навіть на карті. Робиться все по відношенню до того, що північний цар повірив, що він є всесвітнім лідером, і якщо треба, ми зараз бачимо, якщо буде потрібно, то Трамп навіть його і обніме. Тепер ми з вами стоїмо перед, як виникає питання, правда, що, думаєте, північний цар не знає, що з ним станеться? Знає. Знає. Він має своїх радників, має своїх радників в Москві, вся православна церква працює по відношенню до Біблії на цього чоловіка. І не думайте, що розуміння Біблії, те, що є написано в Біблії, є слабше від протестантського моменту. Це є дуже велике заблудження. Дуже велике заблудження. Не раз дивишся дебати православних і протестантів, і з великою, з великою легкістю знанні Слова Божого набагато вище стоїть православна школа. Православна школа.
І була дана порада, порада певного дня знехтувалася, тому що такі люди, як Трамп, такі люди, які сидять в Ватикані, такі, які сидять під короною, роблять все те, щоб цар повірив. І коли він повірив, що він може стати світовим лідером, в нього входить демон. І зараз, коли ми дивимося на північного царя, це не простий цар. Ми навіть не знаємо, скільки демонів сидить в нього всередині. І тут уже не йде проста боротьба людини, тут йде боротьба духовного світу. І всі прекрасно розуміють, включаючи Трампа, якщо північний цар повірить в це, за цим іде сама основна уловка, яка виглядає тільки правдивою в Біблії. Коли ми з вами читаємо Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, там є чітко описано, що північний цар, який об'єднає всю орду і піде проти Ізраїлю, щоб його знищити, він разом зі своєю ордою там і ляже. Написано, перше ляже цар, і конкретно написано, він лягає, вмирає, і так само буде знищена вся його орда. І президент сорок сьомий, він прекрасно розуміє. І зараз іде чітка маніпуляція, щоб як можна виглядати правдоподібніше, і якщо для цього потрібно віддати вам Україну, робіть з нею все, що хочете. Ми туди вмішуватись не будемо. І зараз для цілого світу, особливо ці останні події, які відбулися в Овальному домі, яскраво показують розіграш. Сильніший розіграш, який стався в Білому домі. Я не знаю, чи був цей розіграш даний як знання для Зеле-, для президента Зеленського, ну, але з Білого дому явно йшло так, щоб зробити як можна сильніше, щоб цілий світ побачив, що українці від нас відмовляються в нашій допомозі. І наш президент, на жаль, український президент, зробив все, що Білий дім, особливо перед Сполученими Штатами Америки, сказав, ви бачите? Пам'ятаєте, як ви дивилися, була така кинута фраза. Хтось сказав, то, того не треба було показувати. Но треба було показувати, як каже президент Трамп, щоб цілий світ, особливо Америка, побачила, хто перед нами є, і чи з такою людиною можливо досягнути мирної угоди. Перший крок досягнули. Америка добилася свого, тепер ціла Америка бачить, що з таким чоловіком, як, як е, е, президент України, немає навіть мови говорити, він взагалі невідомо, чому так робить, але коли вивчаєш Хід цієї гри розуміє, що для президента Зеленського зараз є саме основне – зберегти своє президентство. Він також грає гру, зберегти своє президентство, але як так зробити, щоб вся Україна повірила, що я є добрий президент, я за вами вогонь і воду. І, власне, те, що вчора сталося, показалось. І зараз, якщо провести голосування в Україні, більш як впевнений, що президент Зеленський знову буде вибраний як президент, тому що, дивіться, він не пожалів ніби навіть свого життя. Але акуратно подивіться, що за тим всім стоїть. Президент, який їде в Білий дім підписувати певну угоду, знає всі ходи, виходи, знає, що вона вже мусить бути підписана, за все вже домовлено, тільки треба фінально ще поставити підпис, а потім буде показано для цілого світу, як цей підпис зроблено. Раптом виявляється, що він до чогось не готовий, чогось не знає. Картина, розіграна повністю картина. Все повністю є з нами, і президент їде в Сполучені Штати спеціально напрошуючись, тільки маючи бажання, щоб не відкинули то, фінально добився, і це вже був успіх, що, тебе від... що ти добився в Білий дім, і тепер я можу перед цілим українським народом показати, який я є герой. Не спасти Україну, а фактично лишити Україну один на один з лютим ворогом, з агресором, людиною, яка є зайнята, яка йде з Москви. Але тепер ще стоїть питання далі. Саме основне питання. Коли ми вивчаємо цього Навуходоносора, ми бачимо, як зараз цей осколок Західної імперії, який розвивається як незалежна одиниця цілого протестантського руху на території Америки, як він з останніх сил, напрягаючи всі сили, хоче допомогти для Європи, щоб Європа фінально була готова зустріти свого світового лідера, і як він робить все, щоб цей обман повірив північний цар, який йде, що він фінально повірив, що він є світовий лідер. Дорогі улюблені, ми зараз стоїмо з вами на лінії надзвичайних подій. І тільки та людина, яка зараз довіряє Біблії, вивчає Біблію по відношенню до останніх днів, може зрозуміти, що сталося в Білому домі. Чому воно, власне, так сталося? Чому, власне, зараз після цих подій, коли все сталося, що президент Сполучених Штатів буквально тиждень тому получає, отримає, получає запрошення через прем'єра, Аме, е, прем'єра е, Об'єднаного Королівства Англії, що сам король його запрошує на аудієнцію до себе.
І з другої сторони, вже було легко вирахувати, куди після поїзд, як, після провалу ніби, провалу, який, ото не був провал, зроблено все на найвищому рівні, поїде президент України, чи він поїде в Україну, чи кудись інакше, було дуже легко вирішити. Як хто уважно слідкував за всіма виступами політичними, які робляться в світі прем'єрів інших країн, що Зеленський зараз піде не куди-небудь, а поїде в Англію. І зараз для нас стає зовсім не сюрпризно, що сам король Англії, який, здається, стояв в тишині і зовсім не грав абсолютно ніякої ролі на світовій арені, раптом стоїть в гущі всіх політичних подій і стоїть не просто в гущі, а як центр того. Я би сказав, зараз він починає затуманювати навіть образ самого Трампа. Він також хоче поговорити з Зеленським. Ми бачимо, що робиться. Робиться в останні дні. І тому, дорогі улюблені, не вір в обман, не вір в емоції, довірся Слову Божому. В будь-який момент церква може бути забрана в небеса. І якщо ми сьогодні будемо стояти на захищаючи політичні інтереси, економічні інтереси тої чи іншої держави, це треба робити, треба переживати, молитись за свою державу. Але щоб не збочити так далеко, що коли церква буде забиратися в небеса, людина раптом може лишитися при своїх інтересах, далі захищаючи інтереси тієї держави, чи цілої імперії, чи я не знаю чого, яке дуже скоро в тисячолітньому царстві абсолютно не буде не грати якої ролі, а після тисячолітнього царства все згорить. Все згорить. Моє підбадьорення для кожного з нас. Як ніколи сильно піднімаємо свої руки до неба. Молимося за Ізраїль, який потребує надзвичайної молитви. Молимося за нашого президента, який потребує як ніколи сильної молитви. Можливо, це є останній шанс вирвати його з лещат обману, і щоб Дух Святий торкнувся його серця, і щоб він був спасенний. Саме основне, щоб людина була спасенна. Молитися за російський народ, за тих, хто стоїть на чолі цієї всієї корупції, яка йде, які дозволили своїм серцям опануватися демонами і навіть не розуміють, що то їхнє щастя є на дуже короткий проміжок часу. За тим стоїть сильне пекло, ад. Молитися за звільнення, щоб Господь звільнив їх, так як для розбійника в останній момент, і відкрилися доступ до вічності. Молитися за Канаду, яка входить зараз в дуже тяжкий період часу, то тільки поверхнево насправді ми бачимо, що робиться за дверима, які не видно, що робиться. Але чим далі проходимо, будемо більше бачити. Молитися за того ж Трампа, за оточення, за Америку, за наших братів, які проживають в Америці.
Ми зараз могли бути сильно розчарованими, особливо наші українські брати, які проживають в Америці, сильно бути розчарованими, коли побачили овальний дім і як ніби віднеслись до президента. Но сконструйований план, театральна дія на найвищому рівні. І президент Зеленський, і Трамп досягнули свого успіху. Фінально, президент Трамп може сказати, в мене руки є чисті, дайте води, я помив руки. Сам президент не хоче зі мною нічого мати, ви бачите, в якому стані він є. З другої сторони, так само Зеленський, я умив свої руки, я навіть пішов на якогось роду приниження, і мене вигнали з Білого дому. Найвища форма обману, яка зараз показана для світу. Але ми ходимо, ще будемо ходити в більші форми. Тому не даймо себе звести. Підписуємося, ставимо лайки, розповсюджуємо це, тому що такого роду інформація, я не знаю, як довго вона буде в ефірі. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час. Дякуємо за те, що сьогодні ми можемо ще бути в церкві, без переслідування, без гоніння, тут, в Канаді, там, в інших частинах світу, де ще християнство не є переслідуване, особливо в Америці, в США. Але ми не знаємо, що станеться через день чи через два. Ми впевнені в тому, на основі слова, що церква буде в сильному гонінні перед самим підхопленням, в сильному. І тому дай нам не спіткнутись, дай нам не бути обманутими, дай нам повністю довіритися для Святого Духа, для відкупляючої жертви Ісуса Христа. Благослови нас. Благослови, благослови мир для Єрусалиму. Ми молимо Тебе за фінальне виконання Твоєї волі до самого кінця і по відношенню до України, і по відношенню до Росії, і по відношенню навіть до нашої країни Канада. Благослови всіх нас. Все в Твоїх руках, а ми Твої раби. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.